Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді камера від компанії Dahua Full Colorна, аналогова HD CVI, гібридна, кому як вигідно говорити. Коротко про дану камеру. Я її реально дуже довго чекав, щоб була 8-мегапіксельна аналогова з комбінованою нічною підсвіткою, тобто LED. Коротко про дану камеру і про її модель. Це є камера HFW1801 TLMP IL A. Камера з вбудованим мікрофоном, є зовнішня, що має захист IP67, 8-мегапіксельна 4К з 2,8 мм фокусною відстанню, що дорівнює приблизно 105 градусів куту огляду. Так, якщо ви дивитесь дане відео, будь ласка, переведіть його в розширення 1080p на YouTube, щоб ми адекватно зараз могли оцінити, яка все-таки чіткість на відстань 10, 15, 20, 25 і більше метрів. В мене дуже великі на неї надії, але все-таки зараз подивимося, що вона покаже. В описі до тої камери пише, що вона може писати в 15 кадрів в секунду, підтримує так формат, але реєстратори станом на сьогодні і вже останніх років два, коли є ці камери, правда, вони були, але без LED-підсвітки. Тобто, якщо ми говоримо про 8 мегапікселів, є реєстратори, але вони всі підтримують, на жаль, 7 кадрів в секунду. Нема станом на сьогодні, щоб ви отримували більше. Нюанс є, як ви бачите, картинка більш така ривками, вона не є плавною, це завдяки 7 кадрах в секунду. Блін, на жаль. От, і дивимося, що вона нам покаже, і подивимося, яке воно у нас зображення буде. Давайте йдемо на метрів 10. Камера налаштована на 4000 бітрейду. От таке зображення. Вночі дана камера може працювати в кольоровому режимі. Вона може спрацьовувати на датчик руху в двох варіантах. Тобто ця камера має нічну підсвітку комбінована, як LED, так і інфрачервону. Вона може працювати в інфрачервоному режимі, тобто вночі ми будемо мати чорно-біле зображення, але при появі людини або автомобіля, вона має аналітику по розрізняти, де автомобіль, де людина, можна включити так, щоб вона тоді аж включала LED свій ліхтарик. LED працює ліхтарик приблизно як фонарик, ліхтарик вашого мобільного телефона. Це є видима підсвітка, завдяки якої ми вночі бачимо в кольорі зображення і ми зможемо ідентифікувати людину по одязі. Наступний режим в неї є, вона може завжди працювати в інфрачервоному режимі, тобто не видавати себе ніяк. І ще третій режим, тобто при появі темряви, та коли робиться на дворі темно, вона завжди світиться. Таким чином вона освітлює якось мінімально ваше подвір'я, але завжди ми маємо зображення кольорове і камера завжди світить. Ідемо далі. Йдемо на 15 метрів.
От таке зображення у нас на 15 метрів. Все класно, номера не видно. 15 метрів, в принципі, не видно, але номер щось там трошки скаче, але його ніфіга не видно. Зображення обличчя от таке. Давайте йдемо на 20 метрів. В цілому, повторюся, класна картинка, допоки ми не починаємо зближати. Зверніть увагу, як їздять машини, вони їздять такими ривками. Це 7 кадрів за секунду. 20 метрів біда, реально вже не видно. Давайте підемо на 25 метрів. 25 метрів. От така історія. Ми бачимо, як рвуться реально лиця на обличчях людей. Наскільки картинка є стрибаюча. Ну, давайте станемо ще на 30. Раніше були камери 1801, якщо мені не дозволяє пам'ять, вона реально бачила до 25 метрів. 8-мегапіксельна камера. Що зробилося з ними, я не розумію. Чи це виробник пише, що там 8 мегапікселів, чи що. Вона реально показує як топова модель, наприклад, не топова, одна з популярних моделів по цифровій камері, так, але там ми маємо 20 кадрів в секунду і так далі. Тобто, ну, я не бачу якогось великого сенсу, як вона показує. 15 метрів видно, да, вона краще показує, як 5-мегапіксельна, но бляха-муха, 20 метрів вже нічого не видно. На жаль. От таке зображення. Ми показуємо правильно, як тут показують камери. Є в нас завжди камери, розташовуються завжди в одне і те саме місце, завжди під тим самим кутом огляду і на одинакову відстань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте палець вверх, контакти в шапці профіля. Відповідно, коли ви будете до нас дзвонити, ми вам зробимо гарну пропозицію по камерах. Дзвоніть і консультуйтеся, консультації безкоштовно.